Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Я зі святом вас вітаю. Святий Миколай по землі ступає, на всіх подаруночки чекають. Тож, поки ми подаруночки чекаємо, зараз з Миколайчиком пограємо. Наш Миколай приготував вам дуже багато цікавих ігор для того, щоб вас привітати та перевірити, чи ви чемні та слухняні були. Дидактична гра «Що в мішку у Миколая». Ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче усіх обдарувати. Славні янголята йому помагають, двері та віконця справно відчиняють.
Добрий день, мої малята! Хоче з вами Миколайчик у веселу гру пограти. Тож давайте з вами розпочнемо. Що у мене у мішочку, ми з вами відгадаємо. Що це, малята, в мене заховалося в мішечку? Так, це ковзани, молодці. А це що? Так, це санки для веселих зимових розваг. А це, малята, що? А це дзвінкий м'яч. А це, дітки, що таке? Це пухнасте ведмежатко заховалось у мішку. А це, дітки, що? Так, це лялька заховалася для слухняних дівчаток. Що це, дітки, заховалося таке? Так, це велосипед для наших хлоп'ят. А це що, дітки? А, так це літачок для наших діточок. А це? А це потяг гарний який. Що це, дітки, заховалось? Та це фарби і пензлик. А це що, малята? А це барабан для наших музичних дітей. Що це, малята?
Так, це машина. А це, дітки, що? Це дудочка, молодці малята, здогадалися. А це що? А це, звісно, цукерки та різні солодощі. Це, малята, що таке? Човник нас пливе. А це, малята, що таке? Так, це пірамідка для маленьких діточок.
Практична гра "Так чи ні?"
Миколай приходить навесні? Згодні ви, діти, зі мною чи ні?
Ні.
Скоро вже прийду до вас. Це добрий знак. Згодні ви зі мною, дітки?
Так.
Я несу дарунки лиш собі. Правду я кажу, малята, так чи ні?
Ні.
Приходжу я до діток уночі. Погоджуєтеся, дітки, ви зі мною, так чи ні?
Так.
В сейфи я кладу дарунки. В сейфі ви шукайте подарунки. Так, малята, чи ні?
Ні.
Все під подушку покладу, як ви у сні. Під подушкою подаруночки мої. Так, дітки, чи ні?
Так.
Слухняним діткам подаруночки несу, це факт. Це так?
Так.
А неслухняним класти різочки мастак. Погоджуйтесь зі мною.
Так.
Доброго вечора! Чи знаєш ти, що сьогодні до нас всіх прийде святий Миколай? Натрясе нам снігу на очі, та цей сніг надзвичайно теплий і приємний. З кожною маленькою сніжинкою ставатиме все так приємно і тепло. Так, дійсно тепло, бо коли ти щасливий, завжди так тепло і комфортно. А від цього снігу ми трошки всі мружитимемось. І від цього м'язи на обличчі утворюватимуть посмішку, і ви станете ще щасливішими. Я ж бажаю, щоб Миколай затряс весь світ цим теплом, цим теплим снігом. Бо що-що, а тепла у душах нам не вистачає. Прокиньтесь вранці з посмішкою і згадайте, то святий Миколай.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.